Слава Господу, брати і сестри! Для продовження хотів би разом з вами відкрити Євангелію від Луки, 6 розділ із 46 вірша. Євангелія від Луки, 6 розділ, 46 вірша. Ісус Христос говорить такі слова до людей, які Його оточували, які ходили за Ним, слухали Його. І Він їм каже такі слова. «Що звете ви мене, Господи, Господи, та не робите того, що я говорю? Скажу вам, до кого подібний всякий, хто до мене приходить, та слів моїх слухає і виконує їх. Той подібний тому чоловікові, що, будуючи дім, він глибоко викопав і основу на камінь поклав. Коли ж злива настала, вода кинулася на той дім, та однак не змогла захитати його, бо збудований добре він був. А хто слухає та не виконує, той подібний тому чоловікові, що свій дім збудував на землі без основи, і наперла на нього ріка, і зараз упав він, і велика була того дому руїна. За Христом ходило багато людей. І різні люди ходили за Ісусом Христом. І багато з них з пошаною зверталися до Нього як до вчителя. Вони не хамили, вони не викрикували, а вони з пошаною задавали гарні питання, і можна було зверху подивитися, які набожні люди. Господи, а поясни нам про це. Господи, а як це? Господи, ти такий мудрий учитель, а як це? І Христос, дивлячись на тих всіх людей, Він дивився не як людина, а дивився як той, який бачить серце. І Він бачив людей, які з повагою ніби підходять до Нього, ніби так гарно говорять, але бачив їхнє серце гниле. Серце, яке просто раді, може, людей з повагою ставиться до нього, щоб всі подивилися, ну ми з повагою прийшли до Христа. Були такі, що любили даже послухати Ісуса Христа. Ну ж гарні речі, мудрі речі говорив Ісус Христос. Можна ж послухати. Розумний чоловік був, учитель Ізраїля на той час. Його раві називали. І Христос, дивлячись на них, говорить такі слова до тих, які з пошаною до нього ніби ставились. Він каже, що ви мене звете, Господи, Господи, а не робите того, що я вам говорю. Тож по-людськи тебе звуть Господь, повага така. А Богові тої поваги не треба. Людської поваги в лапках. Христос бачив серце. Я б сьогодні хотів би поговорити трошки про те, який є фундамент нашого християнського життя. Щоб ми звернули увагу на фундамент.
Ви знаєте, коли людина купує будинок, чи квартиру, чи будинок, і в описі цього будинку, який ми купуємо, як правило, є квадратні метри, скільки там площі є, описано, які там є, скільки кімнат є, можливо, щось сказано є трошки про фасад будинку, як він виглядає, цей будинок. Розказують, в якій він місцевості цей будинок є. Но я рідко коли, я практично навіть не пам'ятаю, не можу згадати такого випадку, де описується фундамент будинку. Люди, як правило, в більшості своїй ми звертаємо увагу на фасад, на обложку. Гарно виглядає. І коли ми купляємо будинок, я не зустрічав, може десь таке і було, можливо, хтось бачив таке, що прийшла людина і сказала: слухайте, я б хотів би подивитися на фундамент, розкопайте на мені там, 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 я хочу глянути на основу цього будинку. Можливо, якщо десь якась є підозра, хтось десь щось сказав, що там щось є недобре в цьому фундаменті, то людина таки розкопає і подивиться десь хоча б в декількох місцях, який є той фундамент. Ну, як правило, цього не роблять. Ніхто в фундамент не заглядає. Прийдуть всередині, походять по хаті, все гарно, подобається, сухенько, нормально, беремо цю хату. Але Ісус Христос тут говорить про те, що є щось таке в житті людини, на що вона по-особливому повинна звертати свою увагу, на основу свого життя, на фундамент свого життя. Ніхто не починає будувати хату з криші. Коли будується будинок, починають будувати з основи, з фундамента. І мудра людина, вона закладе добрий фундамент. Чим кращий фундамент, тим більше його можна нагрузити, тим більше можна на нього поставити. Я читав таку недавно статтю, які є фундаменти, найкрепші фундаменти у світі. Я дуже здивувався, десь в Малайзії є два будинки, висотки дві, які стоять на фундаменті 100 метрів глибина фундамента. 100 метрів глибина фундамента. То самий-самий більший фундамент, який є на землі. Ну, можливо, вже десь на той час ще десь якісь висотки вже більші. Ну, на той час, на ті роки, де описується, 100 метрів. І ця будівля на тому фундаменті, вона десь має понад 400, здається, якщо я не помиляюся, метрів висоти. Чим глибший фундамент, тим більше можна нагрузити на той фундамент, і він стоїть. І там в висоті кажуть, що десь на 1,5 метри ці здання, ці висотки мають шат. На 1,5 метри. Уявляєте собі, яка це величезна нагрузка на цей фундамент.
І люди, які планували ці будинки, вони добре мусили подумати, спланувати, щоб цей фундамент залити. Кажуть, його лили 3 сутки безперервно. Уявляєте собі, 3 сутки, не можна фундамент залити. Кусочок залив, лишив, висохло, потім ще кусочок. Працівники 3 сутки по змінах працювали, і що 1,5 хвилини під'їжджав, оця груша під'їжджала, що лили бетон, що 1,5 хвилини, і лили, лили 3 сутки безперервно, безперервно, щоб залити цей фундамент. Це люди переживають за земний будинок, переживають, щоб він не завалився, щоб основа була крепка. Ви знаєте, є різні будівничі. Різні будівничі. І в сьогоднішні дні, хто має діло зі стройкою, він знає. Є такі будівничі, які переживають, щоб заробити гроші на будинку, щоб скорше зробити і дорожче продати. І бажано зробити дешевше, десь на чомусь зекономити, щоб більше від того мати прибуток. Це будівничі, які роблять тяп-ляп як-небудь, щоб заробити. Вони не переживають за якість будинку, а переживають за кишеню, щоб заробити. Є будівничі, які совісні, переживають за те, щоб якість будинку була добра. Знаєте, я ще до того скажу про неякісних будівничих. Я знаю, в мене є знайомий, він будував хату на продаж. І він думав, що він не буде в ній жити. Але, ну так, будував як то на продаж. А потім якось так життя склалося, що йому прийшлося в тій хаті жити. Він мені розказав, каже, слухай, як я на тому попікся, я тепер знаю всі свої в тій хаті косяки, де я не так зробив, і я тепер мушу в тій хаті жити. І я ж не як для себе зовсім будував. Отак, ну, признався чисто сердечно, каже, так робив, ну так, як на продаж. Ну, хай нас Бог милує, щоб ми були такими будівничими. Христос описує дві категорії людей. Перше, на що я хочу звернути увагу, двоє з них будували. Кожен з нас, він є будівничий своєї долі. Ми часом, знаєте, такі люди думаємо, все в Божих руках, Бог хай благословить, Бог все дасть, Бог поможе. Але чомусь в Біблії написано, що людина посіє. Тож Бог за нас не сіє. Тут написано, кожен із нас будує. На нас Бог поклав велику відповідальність за будову нашого християнського життя. На нас Бог поклав вибір. Іначе в Слові Божому не було би сказано «вибере людина», якби це не залежало від нас. Багато що в нашому житті залежить від нас, не все залежить від Бога. І кожен із нас будує. І Христос говорить якраз про цих будівничих Один був мудрий, другий не мудрий. І мудрий, тут сказано цікаво, викопав глибокий фундамент, углубився по-російськи, здається, там в російському перекладі сказано углубився. В українському говорить викопав. Викопав фундамент, викопав. Ви знаєте, про що це говорить? Він не шукав легких шляхів, щоб побудувати цей будинок. Ну, здавалось би, той збоку, можливо, я не знаю, один, можливо, він знав про того іншого, що будував, ну, але цей бистренько раз-раз не хотів заморачуватися, що там копати? На той час фундамент копати це не екскаватором було, як сьогодні прийшли, викопали, екскаватор замовили. Не було на той час такої техніки. І люди розуміли, які слухали Христа, та це ж стільки роботи, це ж стільки треба прикласти труда, щоб викопати цей фундамент. Левова частка праці. І цей чоловік, він не шукав легких шляхів, він думає, ладно, я таки вкопаюся, я таки углублюся. Я такий простий навіть приклад проведу сьогодні, от я бачу, є юнаки, є підлітки, да? І хочу навіть для вас сказати такий простий земний приклад. Ви зараз як є будівничі свого фундаменту, своєї будівлі, свого життя. І є юнаки, підлітки мудрі, які зараз, в теперішній час, коли є ще вони молоді, коли в них гостра, добра пам'ять, вони стараються прочитати за юності Біблію, поки ще мають гостру пам'ять, і стараються привчити себе до любові до Божого Слова. Юнаки стараються набути собі професію. І це не є сидіти в Тіктоці, в Інстаграмі, там професія не набувається. Треба зараз левову частку свого часу присвятити для того, щоб піти вчитися, читати книжки, себе заставити, прикласти зусилля, щоб потім, коли вже буде будуватися цей фундамент життя, пішло легше. Та основа, коли вже буде закладена, буде легше жити. Бо коли зараз цю основу не закласти, життя може піти не так, і це багато залежить від вас, молоді люди, юнаки, підлітки, які тут на цьому місці. Можна з юнацтва зіпсувати своє здоров'я, всякими, які то сьогодні є, вейпи, сигарети. Зараз, ви знаєте, стільки того всього, тих сосок понапридумували, які псують життя, здоров'я людини, то вже я вже навіть не знаю, всього не пам'ятаю і не можу вам перечислити. Но зараз сатана так хитро все це зробив. В сьогоднішні дні юнаки, вони не переживають за своє майбутнє, псують і здоров'я, і мораль.
Це ненормально. Зараз молоді люди мають закласти свій фундамент. Углубитися, це, ви знаєте, християнство не може бути поверхневе. Сьогодні багато людей думають, що якщо прийде в служіння, гарно складу руки, помолюся, знаю пару дежурних фраз про Бога, можливо, віршів деяких на пам'ять золотих, бо мене ще в недільній школі навчили, і на тому всьому є християнство закінчиться. Ну це неправильно, така думка. Бути християнином – це є тяжкий труд. Царство Боже, Біблія каже, силою береться. Треба углублятися в Христа. Треба углублятися в Слово Боже. Біблія каже, вникай в себе і в Писання. Вникати – це углублятися. Вникати – це углублятися. Я не раз собі думаю, як я читаю Біблію. Я про себе говорю. Не хочу зараз ні на кому приклади приводити, на собі. Ви знаєте, можна прочитати Євангелію, можна прочитати, от ми навіть сьогодні в братській розсуждали, за скільки часу можна прочитати Євангелію, Новий Заповіт. Ну, десь приблизно, кажуть, десь до 10 годин. Навіть можна зараз по аудіо подивитися, зараз є аудіо Євангелію, послухати. Можна прочитати за 10 годин всю Євангелію. І людина може подумати, о, то я вже трошки християнин, я за 10 годин прочитав. Це ж, ну скажіть, можна прочитати за 10 годин всю Євангелію і пальцем не стукнути, щоб виконати хоча б там декілька слів Христа. А можна прочитати трошки з умом, з молитвою. Господи, поможи виконати то. І більше толку буде з того, що прочитав, можливо, менше. Ви знаєте, я чув свідчення одної старшої жінки, вона вже померла, ну, розказувала, вірніше, її дочка про свою матір розказувала, що вона не дуже книжна була. Вона не могла так читати, ну, старша вже людина, колись школу так не закінчували, як то сьогодні. Вона небагато знала, вона то, що почула, що їй розказали про Євангелію, про Христа. Вона небагато знала, вона не була великим там, ну, професором в тій справі. Але жила так, що люди збоку дивилися і казали, що то є дійсно Божа людина. Небагато знала, але углубилася в те маленьке, що вона мала, вона углубилася. І вона заклала добрий фундамент, вона трималася того, вона переживала, щоб ходити перед Богом, вона углубилася в Христа, вона полюбила Христа і жила згідно заповідей Ісуса Христа. І люди це бачили, і люди це бачили. Нам треба шукати Христа, углублятися у Христа, а не будувати на піску, на шаткому. В чому, ви знаєте, пісок – це щось таке, що не має основи, воно шатке. Я собі не раз думаю, Христос, він почав з того, що показує якби двох людей, які зверху ніби виглядають однаково. І ті, і ті можуть кликати «Господи, Господи». Той, хто має основу, і той, хто не має основу. Але ви знаєте, зверху гарне християнство тільки зверху на показ, а всередині без основи, без Христа, це на піску, це будова на піску. Рано чи пізно воно все посипеться. Християнство – це як, ви знаєте, це як дерево без кореня, таке християнство, яке будується на піску. Я так само, до речі, вже до слова скажу, є в пустелі така пальма, такий різновид пальм, коли її корінь сягає 120 метрів. Я собі думаю, 120 метрів, там зверху дерева пару метрів, а корінь там, де дуже мало води. Це якийсь різновид пальми, не буду казати, як називається, але читав про цю пальму. І я собі задумався, там в землі більше того кореня, чим тої пальми наверху. Корінь крепкий, і вокруг сонце палить, вокруг жара, а вона зелена стоїть. Тому що корінь крепкий, вона углубилася до води і тягне ці соки з-під землі. Корінь крепкий. І біля тої пальми навіть ще умудряються в тій тіні ще звірі ховатися. Ми, християни, повинні мати крепкий корінь. Христос розказував так само притчу про різне насіння. І там є один різновид насіння, який не мало кореня, і коли прийшла засуха, випробування, воно скоро, скоро засохло. Ви знаєте, рано чи пізно в наше життя прийде випробування. Рано чи пізно в наше життя, в життя кожного прийде випробування. Різні випробування. Хтось може бути випробуваний хворобою, як Йов. Не знаю, чи такою хворобою, як Йов, можливо, якоюсь другою, але може бути випробуваний. Йов – це теж будівля, яка була випробувана. І він встояв, тому що в нього була крепка основа. Хтось може бути випробуваний гоніннями, стражданнями за ім'я Ісуса Христа. Скільки не раз читаємо про апостолів, апостол Павло переносив в своєму житті. І він каже, ні смерть, ні нагота, ні голод, ні яке інше творіння не може відлучити мене від любові Божої, яка в Христі Ісусі. Оце людина, яка мала фундамент свого життя Ісуса Христа. Ні смерть, ні страждання, нічого не могло пошатнути цього чоловіка, тому що він був впевнений, що Христос його любить, Христос є з ним, Христос його Спаситель. І ніщо не могло похитнути апостола Павла. Я недавно, от мені попалося, я собі так читав, які випробування віруючих ще людей можуть бути. І мені отак попалося свідчення одного брата, він розказував, про те, яке випробування прийшло на долю його знайомого, служителя. Я для себе так взяв урок. Він розказував, що був один служитель, який відвідав, ну, колись, то трошки не так, як в нас зараз, можливо, але це давніше було, був в церкві сестра, яка відповідала за касу, яка відповідала за гроші. І ці гроші, ця каса, вона була в неї вдома. І по якихось справах послали цього брата туди, служителя, щоб він вирішив з нею питання фінансові, там куди гроші ті підуть, куди ті. Ну, він пішов туди. То, що треба було, він вирішив ці питання по фінансах і пішов додому. За трошки часу приходить ця сестра і каже братам, пропали гроші, всі гроші, вся каса пропала. І не було нікого в мене в домі, тільки цей брат. Ну, він каже, та я не брав. Ну, не брав. Але якось так склалося, йому не повірили. Так все склалось, ну і сестра вроді нормальна, ну а хто міг взяти? І вона каже, та ніхто, каже, не було нікого. Після нього все пропало. Шукала все, не перешукала, не знайшли. І посадили того брата на останню лавку. Чи він сам сів, не знаю, на останню лавку. Ну, така ситуація, всі на нього думали, що він злодій. Отакий вітер в його життя прийшов, отаке випробування. І він сидів на тій задній лавці. І не за довший час помирає цей брат в такому положенні. Помирає, помер. І пройшло ще трохи часу, десь ця сестричка знаходить ці гроші, чи кіт там за пічку закинув, чи що. Одним словом, в такому місці впали, що навіть не могла догадатися, що там можна знайти. Вона знаходить ті гроші. Я собі думаю, чоловік, знаючи те, що він не винен, знаючи те, що він не зробив нічого нечистого перед Богом, сказав правду, та як є, йому не повірив. Ну ні, то ні, то сів і тихенько сидів. І думаю, Господи, оце сильно духовна людина. Який це має бути характер Ісуса Христа в чоловікові, щоби не пилити, не робити скандалу, нічого не доказувати. Господи, хай буде воля Твоя, Ти розсудиш. Ми часом, ви знаєте, ми часом хочемо справедливості тут на землі, вже і зараз. Щоби вирішилося, щоб Бог тут на землі сказав, хто прав, хто не прав. Хто буде в небі, хто не буде в небі. Дехто ще хоче помогти Богові. Судимо одне одного направо-наліво. Але є така притча про кукіль і пшеницю.
де, пам'ятаєте, господар насіяв пшениці, прийшов ворог, коли всі спали, насіяв куколю. І ті, які були в господаря працівники, сказали, ну, та ти ж вроді добру пшеницю сіяв, давай ми кукіль, коли вже зійшов, підемо повитягуємо той кукіль. А господар каже, ні, лишіть, хай росте все до кінця. І думаєш, Господи, ну та ні, щоб не зашкодити пшениці, хай росте все до кінця. Так Бог оприділив. І прийде, може пройти все життя, і ми ніколи тут тої справедливості і не побачимо. Бо так Бог оприділив, часом так Бог оприділяє. Ми не знаємо чого. Но прийде день, коли Бог збере кукіль, коли ангели зберуть нечистивців, і коли будуть зібрані пшениця. І там, як часто ми любимо говорити, виясниться, хто служив Богу, а хто не служив. І віруюча людина тут на землі, вона спокійна. Знаєте що? Тому що вона знає, що прийде справедливий Божий суд. І віруюча людина на землі є спокійна. Вона не пилить, вона нічого нікому не доказує, тому що вона знає, що є над нею Бог. І Бог все бачить. Хай Бог благословить, щоб ми будували так, щоб коли прийдеться буря, як, можливо, навіть для цього брата прийшла, ми були спокійні, тому що наш фундамент є в Христі. І ще одне скажу, і будемо молитися. Мудрий будівельник, він далекоглядний був. Він дивився вперед, він розумів, що прийде день, коли ця будівля може бути випробувана. Нам потрібно дивитися вперед, бути далекоглядними. Рано чи пізно, якщо не тут на землі, потрясіння вони і тут приходять. Тут, знаєте, то такі проміжні бурі. Но буде сама велика буря, яка прийде на кожну людину. Сама велика буря – справедливий Божий суд на наше життя. І там буде випробувана будівля моя, пастора, всіх, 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 кожного з нас. Буде випробувана будівля, як ми будували, як ми жили. І ніхто не скаже, нас не попереджували, що буде ця буря, тому що всі люди десь прекрасно, ми, християни, то кожну неділю чуємо, але десь люди, вони, мені здається, кожен десь в душі розуміє, що рано чи пізно прийдеться відповідати за свої діла, за свої вчинки. Рано чи пізно прийдеться відповідати. І прийде такий день, і ми вже попереджені, віруючі люди, що буде хитати Бог кожного з нас і випробовувати нашу справу, наше діло. У нас недавно був землетрус, в Туреччині.
І постраждало від цього землетрусу дуже багато людей від оцих катаклізмів. Ви знаєте, ну було одне місто зараз, от і по новинах я чув, місто Ерзін, турецьке місто, яке постраждало менше всіх. Там будинки, декілька будинків, тільки декілька тріщин мало. Декілька будинків, декілька тріщин. А так і ні одна людина, там 41 тисяча населення, ні одна людина не загинула. І чого виявилося, що цей мер цього міста, він послухався отих сейсмологів, які прогнозували, які казали, як правильно будувати в цій місцевості, архітекторів, які розраховували ці всі будинки. Там всі будинки не вище трьох поверхів були, бо було заборонено, треба було притримуватися чітко, бо всі були попереджені, але дехто хотів заробити гроші і не звертав увагу на правильне будівництво. Технології були порушені в багатьох-багатьох, і зараз тепер багато кримінальних справ. А цей мер, уявляєте собі, настільки був правильний чоловік, його підкупити не можна було. Йому хотіли, він тепер зараз каже, йому хотіли дати грошей. Каже, я би вже міг мільйонером бути. Але сотні людей би в тому місті би лежали під уламками. Я міг би жити вообще, припіваючи. І про нього, що цікаво, він каже, я навіть рідним своїм не дозволяв, рідні мої хотіли не по технології будувати, я приходив, закривав будинки, казав, не будеш так будувати, родині своїй казав. Будеш робити так, як має бути, по написаному. Це чоловік, який дивився наперед, буде, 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 буде той землетрус чи не буде, але він мудро поступив, його попередили. Так само, як Ной, його попередили про потоп. Він міг побудувати якусь там лодочку по своїх планах, ну та якось би цей. Ну Ной віруюча був людина, він зробив в точності так, як сказав йому Господь, побудував добрий фундамент для свого спасіння, ковчег. І Бог його помилував, тому що це був далекоглядний чоловік. Хай Бог нам допоможе бути добрими будівничими, углублятись в Слово Боже, углублятися в Христа. І коли прийде день бурь, ми обов'язково стоїмо. Ми будемо молитися і просити Боже, щоб Бог благословив наше служіння, дав ще слово, і щоб ми дійсно на цьому служінні відчували присутність Божу, углублялися в Христа. І Бог обов'язково цю будівлю нашу збереже. Ми будемо збережені Богом. Давайте ми станемо на коліна і помолимося.